Привіт! Я з Донеччини. Вишиванка — це не просто сорочка, це наша історія, наша мова без слів. На ній є все: від материнської ніжності до сили наших предків. Я б додав до нашого символічного оберегу силу, щоб ми завжди залишалися вільними та незламними.
Привіт! Я з Донеччини. Я вдягаю вишиванку і ніби обіймаю свою Україну. У кожному хрестику частинка душі, а мій оберіг – це здоров'я, щоб усі українські діти були щасливими, усміхненими і сильними.
Привіт! Я з Донеччини. Коли я вдягаю вишиванку, я ніби розповідаю світу, хто я. Мій народ незламний, співочий, добрий. Я хочу додати до нашого вишиваного оберегу злагоду, щоб в родинах було тепло, а в серцях спокій.
Привіт! Я з Донеччини. У кожному візерунку код нації. Ми різні, але єдині. Моя вишиванка як серце, що б'ється в ритмі любові до України. Мій символ – любов. Вона рятує й об'єднує.
Привіт, я з Донеччини. Моя вишиванка як мапа, що веде до справжнього дому. У ній дороги, поля, зорі. Мій символ як пам'ять, щоб ми ніколи не забули, хто ми і звідки.
Привіт! Я з Донеччини. Вишиванка як вітання з минулого і послання в майбутнє. Вона говорить без слів: "Я Україна". Я додаю до нашого оберегу єдність, щоб ми трималися разом, як візерунки на полотні.
Привіт! Я з Донеччини. Коли я бачу вишиванку, серце ніби співає. Вона не просто одяг, вона пісня про дім. Мій оберіг – мир. Такий потрібен усім нам, і малим, і дорослим.
Привіт! Я з Донеччини. На моїй вишиванці квіти, що цвітуть навіть у дощ. Це нагадує мені про стійкість. Я хочу додати до нашого вишитого серця надійність, щоб кожен українець мав опору.
Привіт! Я з Донеччини. Моя вишиванка як пісня, що передається з покоління в покоління. У ній наша мова, наша пісня, наш характер. Мій символ – краса. Українська душа красива, як барвистий візерунок.
Привіт, я з Донеччини. Я вдягаю вишиванку і відчуваю, як за плечима стоїть історія. Я хочу, щоб кожна дитина знала, вона частина великого народу. Мій оберіг – правда, бо тільки правда веде до свободи.
Привіт, я з Донеччини. Коли я тримаю в руках вишиту сорочку, розумію, це більше, ніж тканина, це символ духу. Я додаю до нашого символу свободу, щоб вона завжди була поруч з нами.
Привіт, я з Донеччини. Вишиванка – це наче кольоровий голос України. В кожній нитці – життя, мій символ – дружба. Вона об'єднує, лікує і надихає.
Привіт! Я з Донеччини. Моя вишиванка – це наче молитва, вишита мамою. У ній тепло і турбота. Я хочу додати до оберігу надію, бо вона тримає серце, коли важко.
Привіт, я з Донеччини. Коли дивлюся на старовинну вишивку, бачу очі бабусі, руки прадіда, чую тишу степу. Це голос роду, віру, щоб ми ніколи не втрачали надію на краще.
Привіт, я з Донеччини. Я люблю свою вишиванку, бо вона українська. Україна в кожній ниточці.
Привіт, я з Донеччини. Моя вишиванка найкраща, бо вишита з любов'ю. Вишиванка – це серце на сорочці.
Привіт! Я з Донеччини. Я вишиванку люблю, бо вона як моя родина. Ниточка до ниточки, ми разом.
Привіт, я з Донеччини. На моїй вишиванці квіти, як у бабусиному саду. Вишиванка, як бабусина казка.
Привіт, я з Донеччини. У вишиванці я сміливий, як козак. Вишиванка – це суперсила.
Привіт, я з Донеччини. Я одягаю вишиванку і радію, як сонечко. Кольори на вишиванці – це кольори щастя.
Привіт, я з Донеччини. Моя вишиванка – це як обійми мами. Вишиванка – це моя казка з ниточок.
Привіт, я з Донеччини. Моя вишиванка кольорова, як веселка після дощу. Вишиванка – моя радість.
Привіт, я з Донеччини. Коли я у вишиванці, я усміхаюсь навіть до хмар. Одягни вишиванку, обійми світ.